Їм на шістдесят шість гривень весь день. Хм, щось мені ця цифра нагадує. Отож, з усіх коментарів під моїм відео обрав цифру шістдесят шість, тож давайте подивимось, чи зможу я прожити на таку суму. З самого ранку відправляємось за першими продуктами на сьогодні. Беру собі ось такий пакетик рису за дванадцять гривень, плюс також одне яєчко і пакетик кави. О, моя улюблена з пакетику, я сумував. Перетворюємо це все на сніданок і смакуємо. Доволі ситно, до речі. Друзі, ну а я нагадую, що на сто п'ятдесят тисяч мене чекає найгостріший перець у світі. Тож все, що потрібно, це підписатись на мене. На обід доля мені послала ось таку маленьку ніжку, яку я запікаю в духовці разом з двома картопельками. І виходить, друзі, смачно, проте не ситно. Полудник я пропускаю, бо бюджету вже майже не лишилось. Святий Дух вирішив цього разу не турбувати. Ну і на вечір в мене лишилось лише сімнадцять з половиною гривень, тому все, що знайшов, це два яблучка, які нарізав маленькими шматочками і посипав їх корицею. Вийшло, до речі, смачно, і я наївся. Хм, треба запам'ятати. То, друзі, як бачите, на шістдесят шість гривень однозначно можна вижити, якщо ви готові їсти невеликими порціями і інколи бути голодним. Ну, а поки ви ставите лайки, пишете в коментах свою суму, пропоную передивитись відео, де...